Е, Привіт. Якщо ти бажаєш купити собі Теслу, то просто знай наступну інформацію, що для того, щоб твоя зарядка була швидше, а не сорок кіловат, тобі потрібно брати і включати автомобіль на обігрів для того, щоб батарея підігрівалася і вона в тебе швидше заряджалась. І я зараз на наглядному прикладі покажу, як це працює. Було тридцять вісім кіловат, наразі йде обдув. І воно буде підвищуватись, е, перепрошую, підвищуватись до сорока-п'ятдесяти кіловат на годину. Ось уже тридцять дев'ять, бачите, сорок і так далі. Воно зараз буде більше і більше рости. Отак от працює Тесла. Ти зжираєш більше енергії, щоб просто швидше зарядитись. Клас, клас. Машина Тесла хар-, гарна, але взимку не дуже.